Слава Україні! В ефірі ранкові новини тринадцятого лютого. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин, на жаль, трагічних. Волинь втратила ще кількох вірних і мужніх синів, які боронили Україну від російської орди. У бою з ворогом загинув мешканець села Прилуцьке Луцької громади Іван Притолюк, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Він був призваний на військову службу по мобілізації. Захисник загинув двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Новодарівка Запорізької області. Окрім того, у лікарні помер п'ятдесятидворічний герой з Луцька Сергій Гаврук, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Воїн помер дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мєчнікова від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Діброва Луганської області. Ще одна скорботна звістка з фронту надійшла у Ківерцівську громаду. На війні загинув житель села Озеро Луцького району Олег Соколюк. Як повідомили у Ківерцівській міській раді, вже тринадцятого лютого герой назавжди повертається додому. Також перестало битися серце героя з Волині Ігоря Мочалова, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Відомо, що помер житель Нововолинська дев'ятого лютого у Запорізькій області. Інформація щодо прибуття тіла та чину похорону буде згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. У Володимирі у підвалі знайшли тіло сорокадев'ятирічного місцевого мешканця. Як пише видання «Буг», труп виявили одинадцятого лютого. У Володимирському районному відділі поліції журналістам повідомили, що чоловік проживав у будинку на вулиці Ковельській, шість. Мертвим його знайшла дружина у підвалі, яка пішла подивитися, де він так довго затримується. Тіло направили на судово-медичну експертизу, наразі опитують можливих свідків. Висновки будуть зроблені за результатами розтину. Жителя одного із сіл Ковельського району підозрюють у зґвалтуванні неповнолітньої. Про це повідомили у Волинській обласній прокуратурі. Слідство встановило, що пізно ввечері четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року нетверезий молодик незаконно проник у сусідське житло, зайшов у кімнату шістнадцятирічної дівчини, яка спала, та попри її опір зґвалтував, завдаючи тілесних ушкоджень. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
На Камінь-Каширщині поліцейські вилучили у волинян гранату та набої. Як повідомили у поліції, одинадцятого лютого на блокпосту під час поверхневої перевірки поліцейські виявили у тридцятивосьмирічного жителя райцентру гранату М шістдесят сім. На місце прибули спеціалісти вибухотехнічного відділу, слідчо-оперативна група поліції. Небезпечний предмет вилучили. Окрім того, за його місцем проживання поліцейські виявили та вилучили сімнадцять набоїв калібру сім шістдесят два міліметри. Цього ж дня під час перевірки умов зберігання мисливської зброї за місцем проживання п'ятдесятирічного жителя району поліцейський офіцер громади виявив чотирнадцять патронів калібру п'ять сорок п'ять міліметрів. Їх також вилучили. Усе направили на дослідження у Волинський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр Ем Ве Ес. Триває слідство. Окремий загін спецпризначення «Любарт» сил спеціальних операцій увійшов до складу дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. Про це повідомили у телеграм-каналі «Любарта». Цей підрозділ був створений з ветеранів полку «Азов» після початку повномасштабного вторгнення. Бійці «Любарта» брали участь у звільненні Київщини, боях за Нескучне та Велику Новосілку. Обороняли Бахмут, форсували Дніпро на Херсонщині і бились на Запорізькому напрямку, йдеться у дописі. Зараз підрозділ долучається до складу бригади «Азов» як п'ятий батальйон спеціального призначення. І до загальноукраїнських новин. У ніч проти дванадцятого лютого окупанти знову атакували Україну шахедами. Під ворожим ударом опинилась Дніпропетровщина. Так, за словами очільника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, вночі над Новомосковським районом Дніпропетровщини сили оборони знищили ракету над Павлоградським шість безпілотників, розповів голова О В А. Унаслідок атаки російських дронів на енергетичному об'єкті виникла пожежа, яку рятувальники приборкали. Без світла у Павлоградському районі залишилося приблизно двадцять дев'ять тисяч абонентів. У Тернівці десять тисяч абонентів опинилися без води. Загалом Росія запустила по Україні сімнадцять дронів типу «Шахед» з району Приморсько-Ахтарська в Росії, а також керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять з тимчасово окупованої частини Запорізької області, а ще зенітні керовані ракети С триста з Білгородської області. У результаті бойової роботи знищено чотирнадцять шахедів та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять у межах Хмельницької, Вінницької, Кіровоградської, Миколаївської, Дніпропетровської та Запорізької областей. До відбиття повітряного нападу залучалися підрозділи мобільних вогневих груп повітряних сил і Сил оборони України.
Україна у дві тисячі двадцять четвертому році виготовить тисячі безпілотників дальнього радіусу дії, здатних завдавати глибокі удари по Росії. І вже має до десяти компаній, які виробляють безпілотники, здатні досягати Москви і Санкт-Петербурга. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. За словами міністра, нещодавня серія ударів по нафтових об'єктах Росії відображає прогрес уряду України у швидкому дерегулюванні ринку безпілотників і збільшенні його фінансування. Причому держава виступає у ролі венчурного інвестора. Поліцейські Дніпропетровщини затримали підозрюваного у вбивстві заступника міського голови Нікополя Віталія Журавльова. Як повідомили у Нацполіції, зловмисник здійснив понад двадцять пострілів у потерпілого та кинув у салон авто гранату, що призвело до загоряння автомобіля та смерті чоловіка. Після скоєння злочину нападник закопав зброю у лісопосадці та переховувався в орендованій квартирі, де його й затримали правоохоронці. тридцятитрирічний місцевий мешканець протягом чотирьох місяців готувався до скоєння злочину. Того дня, озброївшись та встановивши маршрут пересування, він чекав на заступника мера. Коли автомобіль жертви під'їхав ближче, фігурант і скоїв вбивство. Також в ході досудового розслідування встановлено, що підозрюваний виношував намір вчинення аналогічних злочинів відносно інших посадових осіб Нікополя. Зараз ця інформація перевіряється у рамках кримінального провадження. Федерація баскетболу України повідомляє про трагічну загибель сімнадцятирічного українського баскетболіста Володимира Єрмакова у Німеччині. Федерація баскетболу міста Києва додає, що хлопець загинув внаслідок нападу. Інцидент трапився у Дюссельдорфі. Володя Єрмаков і його друг Артем Козаченко виступали за молодіжну команду з Дюссельдорфа. Напередодні чергового матчу на юних баскетболістів напали з ножами на вулиці просто за те, що вони українці, йдеться у повідомленні. У Еф Бе Ка зазначають, що лікарі не змогли врятувати Єрмакова, а Козаченко залишається у реанімації. Місцева поліція вже веде справу, на місці злочину були свідки. Відомо, що вже затримали двох підлітків за підозрою у смертельному нападі з ножем на сімнадцятирічного українського баскетболіста. Це п'ятнадцятирічний німець-турок з Гельзенкірхена та чотирнадцятирічний німець-грек із Герне. Їм оголосили про підозру та тимчасово затримали їх за місцем проживання. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду взяла під варту екс-керівника департаменту військово-технічної політики Міноборони Олександра Лієва, який є одним із підозрюваних у справі про розкрадання майже півтора мільярда гривень на закупівлю боєприпасів для армії. Як передає Суспільне, із зали суду Лієва взяли під варту до восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року із правом внесення застави у розмірі п'ятдесяти мільйонів гривень. У разі внесення застави на Лієва буде покладено Низку обов'язків, зокрема носіння електронного браслету та здачу закордонних паспортів. І до новин світу. Польські фермери обмежили рух автодорогами, які ведуть через пункти пропуску Зосін Устилуг та Долгобичув Угринів, і знову заблокували Шегині. Про це повідомляє Українська прикордонна служба. За інформацією польських прикордонників, дванадцятого лютого о десятій десять ранку розпочались акції протесту польських фермерів неподалік від пункту пропуску Зосін. Протестувальники хочуть пропускати по три вантажні транспортні засоби вагою понад три з половиною тонни на годину. Легкові автомобілі, автобуси, транспортні засоби з гумдопомогою, а також транспортні засоби до трьох з половиною тонн в обох напрямках будуть оформляти у звичайному режимі. Також, за даними Де Пе Ес У, близько десятої ранку майже сто п'ятдесят пікетувальників та двадцять одиниць сільгосптехніки розпочали блокування руху біля пункту пропуску Долгобичув. А рух вантажівок вагою до семи з половиною тонн обмежили. Пропускатимуть по два вантажні автомобілі на годину в обидва напрямки. Польські фермери також поновили блокування руху вантажних транспортних засобів на напрямку пунктів пропуску Медика-Шегині. За наявною інформацією, вони пропускатимуть по одній вантажівці на годину. На пропуск легкового автотранспорту та автобусів акція протесту не поширюється. І на продовження теми: у Молдові фермери-протестувальники дванадцятого лютого заблокували контрольно-пропускний пункт Леушені-Албіца на кордоні з Румунією. Про це інформують тамтешні ЗМІ. Так, прикордонна поліція Молдови повідомила, що рух транспортних засобів на шляху до ка пе пе заблоковано. Правоохоронці підтримують громадський порядок і відновлюють дорожній рух. Водіям рекомендують скористатися альтернативними ка пе пе.